Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отже, чи побитий вже рекорд серпневої спеки, чи у нас все ще попереду, і скільки ще, власне кажучи, триватиме літо?
Так, вчора був зафіксований рекордні значення по столиці. Сьогодні ми ще не маємо цих даних, але пізніше, можливо, буде опубліковано. Стосовно спеки, спека потроху буде спадати вже до кінця цього тижня. Вже завтра і в четвер в західних областях пройдуть дощі, це грози, також місцями град та шквали, десь значні дощі, тому там вже поступове зниження температури вже від завтра. Вночі до 12-17 градусів, в денні години до 18-24. А на решті території поки що буде без опадів, але вже 1-2 числа і на Київщині очікуємо місцями короткочасний дощ. Температура також буде поступово знижуватись 26-32 градуси в денні години, вночі 16-22.
Пані Діана, а от де в Україні найспекотніше, в яких регіонах?
Найспекотніше, звичайно, на півдні, там сьогодні в південних областях до 38, на сході країни, на північному сході 24-29 градусів.
А от з чим пов'язана така спека? Чи є це аномалією для цієї пори року?
Спека пов'язана з тим, що зараз у нас Україна перебувала в полі підвищеного тиску, відсутні опади, відсутність вітру, тому поверхня нагрівається більше і це відчувається сильніше.
І все ж таки
Це не є аномалія.
повернуся до свого питання щодо літа. Чи продовжиться воно на початку осені? Взагалі, якою буде осінь цього року?
Початок осені буде доволі теплим. Перші дні осені можуть прийти короткочасні дощі, але надалі вони припиняться, ще трішки протримається комфортні значення температури, а вже з середини вересня температура почне знижуватись до осінніх значень. За попереднім прогнозом, середньомісячна температура повітря переважатиме 15-19 градусів. Це трішки вище за норму на 1-2 градуси.
Тобто на опалювальному сезоні, ймовірно, ми зможемо трошки зекономити, а от яким він буде і якою зима буде, до чого готуватися? Чи або, може, зарано прогнози будувати, чи маєте таку інформацію?
Так, ще зарано будувати прогнози на зиму, тому що все може змінитися, і ми таких довготривалих прогнозів не даємо. Про зиму краще говорити трішки пізніше.
А наскільки от ви помічаєте, що клімат змінюється і дійсно от ми скаржимося іноді на зиму, а чи не занадто вона вже тепла стала?
Ну, дивіться, якщо порівнювати зиму з попередніми роками, буквально на 1-2 градуси тепліше, але це не є сильним відхиленням від норми, тому не можна робити такий прогноз, що зима була дуже теплою. Все йде в балансі. Спочатку, можливо, тепліше буде, потім холодніше, але все рівно баланс вирівняється і все буде так, як має бути.
Пані Діана, я вам дякую за те, що в ранковий час до нас доєдналися і за ваші прогнози. Це була Діана Кривобок, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру.